Вітаю, друзі! Слава Україні! От і закінчилася дводенна епопея Україна-НАТО. Ну, вона не зовсім була дводенна, тому що пару тижнів Володимир Зеленський вишукував будь-які способи, щоб не поїхати до Вільнюса. Більше того, навіть було спільне двостороннє ІПСО щодо того, що от-от зараз підірвуть Запорізьку АЕС, організоване одночасно з певних кіл у Києві і з Москви. Ну, яка може бути поїздка, який може бути візит, коли в Україні ось-ось АЕС підірвуть і тому подібне. Це не спрацювало. Наші союзники чітко сказали, що вибачте, але це є фейкова інформація. Дальше були якісь викрутаси, щоби уникнути, ну, вигадати відмовки, навіть хамські відмовки, як нам там не дадуть прямого його запрошення, все, я туди точно не поїду. Знаєте, поставили перед фактом певні додаткові об'єми допомоги Україні, які попередньо вже розглядалися нашими союзниками, були прискорені для оголошення їх саме в перебігу саміту. І було зрозуміло, відмова від приїзду – це буде фактично скасування дуже серйозних пакетів. І ми зараз бачимо їх, це дійсно дуже хороша збройна допомога. Причому часто така, на яку ми раніше не могли розраховувати, зокрема далекобійні ракети від Франції. І не тільки це. Були якісь дивні пару днів візити до кількох країн-членів НАТО, де велися дивні переговори, відбувалися незрозумілі демарші і шукалися якісь коаліції, якісь домовленості, в яких проглядалася, як на мене, ну, певна спроба антиамериканізму. Продемонструвати, що от Байден на нас тисне, від нас щось вимагають, нам нічого не дають. Ну, от таке ще додаткове виправдання. Це теж не дало свого ефекту. Столтенберг фактично поставив Володимира Зеленського перед фактом. Якщо ти не їдеш на саміт, фактично зривається вся інтеграція, яку в Україні підтримують вісімдесят дев'ять відсотків, а це в тому числі і всі потенційні виборці Зеленського. Вона зривається, тому що її перевели на рівень спеціального, дуже амбітного органу Ради Україна-НАТО, який мав засідати на найвищому рівні. Якби Володимир Зеленський проігнорував е, візит до Вільнюса, це було би пряме звинувачення його уже в формальному зриві євроатлантичної інтеграції, яка зафіксована в українській конституції і чого він собі зараз вже не може дозволити. Він пробував це гратися до осені минулого року, але це занадто боляче коштувало, після того перейшов просто до інформаційних певних провокацій. Сам візит спочатку нічого доброго не сулив взагалі. Приїзд Зеленського почався зі скандалів. Він умудрився пересваритися з кількома представниками, керівниками країн НАТО. Наскільки я можу розуміти, це був або дистанційний, або і персональний конфлікт з Олафом Шольцем. Я говорю про вчорашній день, тому що сьогодні всі вже абсолютно тональності помінялися. Вчора Були достатньо серйозні скандали. Був, ну, я навіть не можу це назвати дипломатичним словом демарш, тому що демарш це все-таки передбачає виконання певних правил. Була пацаняча виходка відмови брати участь в саміті упродовж вчорашнього дня, де він був запрошений, більше того, для нього був передбачений час його виступу, де він мав представити інтереси України, їх відстоювати. Очевидно, що відстоювати в тій дискусії він був абсолютно не готовий. І тому відвідування концерту, відвідування офіційного обіду і все. І на тому закінчилося. Фактично про вчорашній день і про підсумки його я записав вчорашнє відео, і я не буду зараз до деталей повертатися, я вам його рекомендую проглянути, хто ще не дивився, тому що там достатньо детально викладено, ну, властиво, ті втрати, які в нас відбулися. Нам зараз дуже пробують розказати про гігантську перемогу у Вільнюсі. Насправді, особливо в тому, що стосується відмови від П Д Ч, є фактор, ну, дуже серйозної катастрофи. Його виправлять, його вже виправить наступна влада після Зеленського. Тому що з того, що ми бачимо вже з дня сьогоднішнього, доки при владі ця владна команда, ну, на превеликий жаль, про НАТО нам думати, мабуть, не доводиться. І от ми війшли в сьогоднішній день. Між вчорашнім днем демаршів, днем якихось виходок, днем достатньо брутальних заяв, днем дописів в твіті, які були, ну, розцінені як вияв просто шокуючої невдячності. Ну, слухайте, добитися, щоби такий друг України, наш союзник, як Бен Волес з Британії, виступив і сказав, що навчіться хоча б трошки вдячності, ми взагалі-то не Амазон, щоб вам постачати просто так, ми відриваємо це від потреб наших громадян, які теж цим не завжди задоволені. І тому навчіться порозуміння і нормально говорити. Це було звернення персонально Зеленського, відповідь на його твіт. От після хамського попереднього дня раптом відбувається ніч, під час якої щось стається. І ми дістаємо сьогоднішній день. Що сталося? Ми до кінця не знаємо. Я висловив себе в Телеграм, написав певні дрібні припущення. Вони можуть бути тільки фантазією, це зовсім не обов'язково так. Могли пригрозити чим завгодно, але у мене виникає відчуття, що могли вдарити саме по найболючішому місцю Володимира Зеленського. Це те, що стосується його виведених з України активів, офшори. Їх вже колись засвітили, коли він дуже непристойно себе проводив, пригадуєте Panama Papers. Ну, повірте мені, е, такий масив інформації, особливо про негативних, поганих хлопців, зібрати самостійно розслідувачі б не змогли. Це є допомога американських спецслужб, вони дали певний витік, а відповідно, для чого це було зроблено? Ну, звичайно, йшлося по цілий ряд лідерів, але чому там <clears throat> основним адресатом цього повідомлення був Зеленський, ми можемо побачити на тих обкладинках, де саме він зображений на вершині офшорної корупційної піраміди. І тому щось подібне з атакою, з контролем, засвідченням рахунків, де виведені Зеленським кошти, могло відбутися тієї ночі. Могли бути якісь інші попередження, я не знаю. Ми бачимо, що цілий ряд журналістів і, до речі, українських експертів, громадських активістів, <clears throat> як та ж сама <clears throat> Ганна Гопко, дуже чітко зафіксували, що на саміті, ну, настільки відверто говорять про те, що Америка, як ніколи до цього часу, дуже серйозно обурена поведінкою і виходками Зеленського. Про Британію я вже згадував, наш найнадійніший союзник не приховує образи від того, що витворяла ця людина. І тому за ніч якимось чином на це мали якось зреагувати. Що відбулося, ще раз кажу, я не знаю, але сьогодні Зеленський як шовковенький. Перше, він з'явився таки реально на початку самого засідань, всіх засідань, він з'явився на початку саміту, він появився на прес-пойнті, і там же він говорив абсолютно інші речі, так само, як він зовсім інші речі говорив при спільному брифінгу з Єнсом Столтенбергом. Вже все, вже немає НАТО, яке чомусь боїться Росії, вже немає зневаги до українців, вже немає провалу, ви втратили нас, там ви втратили все. Нічого цього вже не стало. Вже виявляється раптом саміт успішний для України. От тільки не ідеальний. От він був би ідеальний, якби Зеленському дали саме те формулювання запрошення, яке можна продати його виборцям на наступних виборах, які, судячи з усього, я про це теж вже не один матеріал записував, таки відбудуться за відповідним графіком. Тільки зроблю корективу, я робив невелике припущення з того, що говорилося в Копенгагені, на Копенгагенській змові, що, можливо, вони постараються так прискорити процес, щоб вибори парламенту і президента провести ще цієї осені. Ні, судячи з усього, ні. Найімовірніше, після закінчення літньо-осіннього наступу Збройних сил України, коли настане певне затишшя, може виникнути перемир'я і підписання може від... і проходження виборів може відбутися в ті терміни, які передбачені Конституцією для президентських виборів. Це дуже велика ймовірність. І от під ці вибори, і під свої партії, які він буде сунути, і під себе прекрасного, йому потрібно було мати дуже хороший сигнал. Сигнал, з яким він міг би заявляти, що от наближається наступний Вашингтонський саміт, у нас до нього є всі обіцянки, от зараз ще нема, а от на Вашингтонському саміті буде ухвалене пряме запрошення, можливо, вже членство, можливо, дуже чіткі дати і все. Він не отримав цього документу. Він не отримав, ще раз кажу, мова йшла не про членство в НАТО, не про реальне наближення, мова йшла тільки про формулювання. Всі скандали, всі обурення, всі непорозуміння стосувалися виключно формулювань, які можна вигідно продати своїм виборцям, і яких Володимир Зеленський не отримав.
Оце було підсумку вчорашнього дня, і можна було очікувати, що сьогодні, я про це вчора говорив, що сьогодні буде дуже неадекватна його поведінка, і він може фактично підірвати своєю поведінкою засідання Ради Україна-НАТО. На щастя, ще раз кажу, цієї ночі відбулися події, після яких нічого подібного не сталося. Примирива тиха поведінка, гарненькі заяви, все чудесно. Зеленський, звичайно, не задоволений, що нам не дали там певних дуже конкретних сигналів, але він каже, що це об'єктивні обставини. Це вже все, це вже не є бояться Росії, це об'єктивні обставини, безпекові обставини. Нам не готові дати НАТО, бачите, тому що доки йде війна в Україні, ну, є безпекові обмеження. Він же це починає раптом розуміти і сприймати, хоча перебріхує, звичайно. З другого боку, появляється в самій ком- команді перелякані дуже вигляд в людей. От навіть дуже показова симптоматична знимка під час зустрічі з Джо Байденом сьогодні. Зеленський розгублений, Байден збайдужіло переглядає по листочках щось, його команда, ну, теж дивиться, ну, що це все тут буде відбуватися, і інші особи. Ну, зрозуміло, Резніков усміхається, Резніков завжди усміхається. Це пригадуєте про хлопчика і дівчинку, які гуляли е, по е, будівництву, там впала одному і другому е, на голову цеглина. Е, ну, кажуть, от хлопчик був, дівчинка була у шоломі, вона тільки засміялася і пішла далі. Ну, і відповідає учень: знаю я ту дівчинку, вона досі ходить на такого того будівництва і вже десятий рік там ходить і сміється. Ну, Резніков завжди сміється, усміхається, а що йому? При таких, такому мародерстві тільки тішитися. Кулеба явно дуже напружений і явно зляканий. Явно видно, що і Стефанішина, віце-прем'єрка, дуже не в хорошому гуморі. А особливо злий, просто не приховує своєї злості Андрій Єрмак. Все пішло не так. Не під вибори, не під інші речі. Поставлені питання моніторингу, поставлені інші дуже жорсткі застереження. От зараз ми про це й поговоримо. Це є матеріали сьогоднішнього дня, на яких Зеленський уже м'ягкенький, плюшевий ведмедик, який вже нікого не критикує, нікого не атакує, а відбуваються паралельно події, на яких ставлять Україні певні вимоги і багато що обіцяють. І от давайте глянемо на сьогоднішні події. Я почну з менш значного. Я згадав уже про ті брифінги, які були достатньо симптоматичними, вони показали певну зміну. Але відбулися сьогодні кілька двосторонніх зустрічей, в тому числі, як ми можемо припускати, із тими, кому вчора Зеленський міг персонально нахамити. Слухайте, він же сьогодні, він же сьогодні дякує, він же сьогодні розшаркується, він же говорить про те, як добре, що у нас така хороша співпраця з Шольцом, Олафом Шольцом, на якого вчора е, всі ті подоляківські ботоферми дістали вказівку спускати всіх собак.
Бачите, все, вже поладилося. Вже зустріч з Макроном дуже гарна, дуже з вдячністю, а не те, що щось там ви не то нам обіцяєте, робите. Ну, доєднується зустріч з прем'єром Австралії, який прибув на саміт. Інші зустрічі, всі в дуже хорошому ключі. Все, в нас вже немає більше негативної інформації. Це є цей перший момент, він був показовий. Що стосується цих зустрічей, насправді, вони були потрібні тільки для того, щоби формалізувати рішення про ті пакети, які попереджав Столтенберг, що якщо Зеленський таки зволить з'явитися на саміт, то Україна отримає цілий ряд збройних пакетів. І саме вони на особистих зустрічах з Зеленським були йому представлені. Рішення ухвалені не на цих зустрічах, ухвалені набагато раніше в консолідації спільної, в консолідації країн-членів НАТО. Але це, це неймовірно позитивна для нас історія. Слава Богу, що попри вчорашнє хамство, наші партнери не відмінили своєї позиції. І оце отой точно, стопроцентно гарантований позитивний підсумок саміту. Правда, українська сторона до неї, до нього не додала взагалі нічого. Але це є той позитив, який відчує українська армія. Нам приходить хороша, якісна, додаткова зброя. У нас є додаткові гарантії, що ми матимемо чим бити ворога. Це є перш, це є другий, власне, момент. Тепер третій, дуже таємничий. Засідання Ради Україна-НАТО на найвищому рівні. Знаєте, я шукав матеріали про це, матеріалів досить мало. Є витоки, які пішли по е, європейській пресі, вони не дуже ще поки що однозначні. В них згадується про досить напружену атмосферу, в них згадується про сухі розмови, і в них згадується слово «моніторинг». Я не можу підтвердити цього. Рано чи пізно заговорять дипломати. Я розумію, що поки що не було мови про розголошення матеріалів цього засідання. Якщо не було такої мови, це домовленості розголошувати чи подавати якесь формальне комюніке, значить засідання пройшло напружено. Значить, там не було компліментарного тону, і, наскільки я можу розуміти, в засіданні відбулися два нюанси. Перший нюанс, він був оголошений наперед Столтенбергу, та й другий так само анонсований. Перший – це те, що на сьогоднішньому установчому засіданні будуть підбиті певні формальні підсумки щодо рішення української інтеграції до НАТО і отого запрошення-незапрошення. Без П Д Ч, але стільки з погіршенням наших умов подальшого просування в НАТО. Про П Д Ч окремо теж дивіться у моєму вчорашньому записі, я там це досить, думаю, детально розібрав. Так от, під час засідання Ради Україна-НАТО сьогоднішньому мали бути визначені ті теми, які не були офіційно задекларовані в основних принципах учора. Це Те, яким чином буде наближатися Україна до стандартів, яким чином замість Пе Де Че і замість щорічних планів, які припинили виконуватися з моменту обрання Володимира Зеленського президентом, буде здійснюватися е, набуття нами критеріїв і стандартів, необхідних для вступу в НАТО. На превеликий жаль, те, що можна було зробити за півтора-два роки, тепер розтягнеться на багато років. І тому одна з програм військових, яку нам потрібно було на неї реально рік, тепер названа багаторічною програмою. Тобто, насправді, у системі того, що відбулося на Раді Україна-НАТО, розбирали систему, власне кажучи, ту, яка виходить за рамки вже обговореного. А це що? А це реформи зміцнення демократії. Така загальна фраза, яка включає дуже багато речей. І от те, що я вже казав, за тими даними, які є, а вони не могли бути інакше, тому що насправді про це була мова вже і в Столтенберга, і в інших проривалася в лідерів НАТО про те, що буде визначено система моніторингу. Тобто Зеленському поставили питання, що відбудеться моніторинг того, як відбувається це в Україні. Він відмовився від Пе Де Че, тому що Пе Де Че передбачало чіткий план і чіткий моніторинг. Що він отримав? Він отримав нечіткий план, без зобов'язання про вступ України в НАТО, але отримав той самий моніторинг. Оце те, що, як кажуть, ну, брехнею весь світ обійдеш, а назад не вернешся, і скупий двічі платить. Отримав своє, і це вже буде відбуватися. І тому, напевне, не дуже задоволена в нього була, е, був вираз обличчя, коли е, його там е, на протокольній зйомці знімали. Тому що там була дійсно некомпліментарна атмосфера. Ну, тільки, звичайно, що наші під, е, підлабузники, звичайно, це повернули в протилежний бік. Ну, не дуже багато. От в Коломойського медіахолдингу, принаймні в Главреді я це вже встиг побачити, заявили: Зеленського вітали на Раді Україна-НАТО як героя. І фотографії, і протокольна зйомка, і загальна атмосфера, і витоки свідчать, що все було діаметрально навпаки. Більше інформації про сьогоднішнє засідання нема. Є питання, а чим буде далі займатися ця рада? Так от, насправді, ця рада надалі – це трошки краще, ніж Будапештський меморандум. Ця рада на багато років, тому що Україна скоро при цій владі точно ніколи не стане членом НАТО, і, на жаль, після відмови від Пе Де Че термін приєднання до Альянсу серйозно подовжується. І ця рада дає певні гарантії на той період, який відбудеться. Це є консультації. От те, що було в Пе Де Че, Те ж саме, ой, вибачаюсь, П Д Ч, в Бухарестському, Будапештському меморандумі, там ж нема жодних гарантій для України. Там є тільки консультації в випадку, якщо хтось буде загрожувати Україні. Отут і передбачені консультації на багато років. Там передбачена допомога військова, там передбачено в випадку, якщо будуть загрози, можуть бути скликані ці наради, і НАТО буде думати, як допомогти Україні. Жодних гарантій більше поки що нема. Єдине питання принципове. Володимир Зеленський відразу ж виступив, він багато що перебрехав сьогодні в виступах своїх, але обережно і акуратно. Так от, він заявив, що він надіється, якщо він надіється, не стверджує, то, напевне, там нема підстав особливих для надії, що саме ця рада рада буде інтеграційним органом, інтермаг... інтеграційним, а не органом, який чисто консультативний. На жаль, вона не буде інтеграційним органом. Для інтеграції треба буде виконати те, що було передбачено, мало бути передбачено в П Д Ч, а так буде передбачено в отих завданнях, які будуть виписуватися окремо і в тому моніторингу. Оце те, що треба буде зробити для того, щоб вийти на стартову позицію. Ми вже були на стартовій позиції, ми зараз знову відходимо, і нам треба буде за багато років вийти на нову стартову позицію для вступу в НАТО. Тобто засідання Ради Україна-НАТО формалізувало певні речі, встановило певні завдання, від яких, особливо, я вже казав, сьогодні був злий вираз обличчя у пана Єрмака, тому що він це рішення Ради фактично поставило нашу владу перед певними фактами. От ми про Раду проговорили, про неї дуже багато інформації. Але зате відбулося інше засідання, дуже приємне для України. Я дуже радий, що воно відбулося. Це джі сім, де узгодили питання про довгострокові гарантії безпеки для України. Знаєте, гарно прозвучало, правда? А нема гарантій безпеки. Перше, поза НАТО гарантій безпеки не існує взагалі. Просто їх не існує. І в цих гарантіях, які узгодили, не передбачено, що хтось буде воювати за нас, хтось буде воювати проти Росії, чи принаймні дуже жорстко на неї тиснути. Друге, на сьогоднішній день тільки обговорені загальні риси, рамково. А насправді ці гарантії безпеки будуть відбуватися в вигляді двохсторонніх угод. І якщо Британія чи Сполучені Штати Америки вирішать, що Володимир Зеленський не пішов по виконанню реформ демократії, <clears throat> інших речей, вони можуть не підписати таку угоду. <clears throat> Або вони можуть цій угоді передбачити можливість гальмування її виконання. Це нема, навіть це навіть не, не Будапештський меморандум, де все-таки була якась спільна домовленість. Це поки що пропозиції для країн джі сім, в якій формі вони могли би оформити ці угоди з Україною. Що би там було добре побачити? Що там добре побачити? Дивимося, от зачитую. Допомога Україні у захисті та упередженні нової агресії. Нової агресії. Ці угоди будуть діяти вже після завершення цієї війни з Росією. Отака гарантія безпеки. На той момент ми могли б з П Д Ч уже виходити на вступ НАТО, якби, звичайно, була добра воля. Ну далі, постачання зброї, підтримка е, О П К, навчання, співпраця в галузі розвідки та кібербезпеки. Ні, це дуже добре, але у нас і так це вже виробилося, ми і так вже в цьому працюємо. Але добре, що це можливо буде формалізовано в цих угодах, але ще раз, не з джі сім, а з окремими країнами. Допомога у підвищенні стабільності економіки і енергетики, надання технічної та фінансової допомоги. Ну, це дайте грошей. Це, напевно, що це те, що Зеленський просив. Мабуть, єдине, що він дуже чітко просив. Тільки я дуже боюся, що без незворотньої допомоги після завершення війни вже не буде. Це будуть знову кредити, нехай на хороших умовах, але які доведеться повертати уже, можливо, наступним поколінням українців. І от цитата, майже цитата з Будапештського меморандуму. Негайні консультації на випадок нової агресії для забезпечення України всім необхідним для оборони в найкоротші терміни. В Будапештському меморандумі це теж було. Це не завадило Росії напасти на Україну. І світ довго думав, що з цим робити. Україна вистоїть, не вистоїть. Власне кажучи, ну, тільки помінялося одне слово. Тут появилася фраза «найкоротші терміни». Консультації не дуже багато дають. Тому йдемо далі. Підтримка, оце хороша річ, підтримка у притягненні Р Ф до відповідальності, е, з, е, до відповідальності та кроки економічного та юридичного характеру, спрямовані на покарання Росії та збільшення її витрат на війну. Е, значить, про що йде мова? Мова йде детальніше про замороження російських активів до того моменту, коли Ерефія не почне повертати Україні кошти в вигляді компенсацій і репарацій. Так, це правильно, це добре, що це формалізовано в домовленості джі сім. Але ще раз кажу, джі сім може таким чином сумарно натиснути на Росію. Але це не є договори, це не є угода з джі сім, це навіть не меморандум з джі сім, це є рамкові пропозиції для угод. І тому Сполучені Штати Америки, Японія, Німеччина мають підписати з Україною угоду, що вони на своїх зонах юрисдикції заморозять російські активи і не дадуть Росії їх повернути до того моменту, доки ті не почнуть сплачувати Україні репарації. Знаєте, якось не дуже гріє. Тим більше я боюся, що це все буде виглядати не так аж дуже для нас вигідно і прекрасно. Але загалом Загалом це хороша угода. Загалом це хороші напрямки, вони правильні, тільки вони не дають насправді жодних конкретних чітких гарантій. Тобто Україна в силу того, що творилося останні кілька місяців, особливо останні кілька тижнів, а найбільше упродовж одного першого дня засідань саміту, втратила можливості для достатньо жорстких, серйозних гарантій своєї безпеки до моменту вступу в НАТО. Втратила можливість чітко зафіксувати короткий шлях до НАТО. Нам дуже чітко в формулюваннях вказали багаторічний. Багаторічна програма адаптації Збройних сил України. Нам не потрібна багаторічна адаптація. Це слово «багаторічна» там появилося виключно з одною метою – вказати в не особливо нав'язливий образливий спосіб терміни, що терміни не будуть швидкими і не будуть близькими. От в чому вся іде штука. І далі, На завершення, я про це не згадав, відкладаю його як родзинку, основне в домовленостях джі сім, цитую, подальша підтримка демократичного розвитку України. Я вітаю пана Зеленського, і, мабуть, тому такий злий вираз був Єрмака. Моніторинг будуть вести не тільки від НАТО. Моніторинг, і Зеленського поставили перед фактом, будуть вести від джі сім. І якщо він не допустить повноцінного моніторингу або не буде виконувати дем-, плану демократичного розвитку України, то всі ці пункти не будуть реалізовані взагалі. Ні підтримка збройна, ні що інше. Війна рано чи пізно закінчиться. Я вже дуже боюся, що вона закінчиться не тим, що ми, що ми собі вважаємо справжньою перемогою України. На жаль, на жаль, зроблено було занадто багато для того, щоб так не сталося, особливо до двадцять четвертого лютого, але й в певний період після того, з оцим облаюванням, з свинським поводженням щодо наших союзників. Але в будь-якому випадку війна закінчиться, і після того дуже сильно скоротяться і обсяги допомоги, і підтримки, і всі вони будуть базуватися на одному: як поводить себе всередині України наша влада, як вона чи весною наступного року, чи пізніше проведе парламентські і президентські вибори, наскільки вони будуть конкурентними, а вони вже сьогодні йдуть з боку е, влади, і вони вже не чесні і не конкурентні. От ми просто, щоб ми зрозуміли і побачили, як виглядає ця ситуація, і коли це саме буде продовжуватися. От я тільки що вчора розказував, що прямо під саміт НАТО влаштували ще е, акт узурпації захоплення влади в Рівному. Так от, сьогодні вже почалася подібна акція у Полтаві, щоб і там захопити владу і зліквідувати місцеве самоврядування. Я вже говорив вчора, це місцеве самоврядування для країн-членів НАТО і для країн Європейського Союзу це як священна корова.
Це те, що виходить за повноваження президентів, урядів, парламентів. Туди рухатися, лізти не можна. Все, це є табу. І от такі події, це, що зараз робиться, це є дуже пряма дорога для того, щоб у всіх актах підтримки Україні відмовили. І от тепер уявимо дві, дві програми, позитивні програми від джі сім і від Україна, і Україна НАТО, які би мали бути координуючими, підтримуючими. І, ну, дасть Бог, якби раптом ми все нормально виконували, то навіть сповнилися б, можливо, колись слова Володимира Зеленського, що вони могли би стати навіть інтегруючими. Я дуже цього хочу, реально, я цього дуже хочу. Я не маю жодної зловтіхи, що Вільнюський саміт фактично для України став провальним. Це для мене особисто дуже болісний момент. Але якщо не відбудеться, на Вільнюському саміті на це дуже чітко вказали, якщо не відбудеться виконання саме стандартів і критеріїв, не буде досягнуто прогресу в демократичних реформах, то вся підтримка згорнеться, в тому числі та, яка випливає з двох фактично декларацій. Декларації щодо створення постійної площадки Україна-НАТО і декларації щодо угод України на майбутнє між Україною, власне, і державами-країнами джі сім. Питання нашої підтримки і допомоги. От такі речі. В тому числі навіть у випадку джі сім досить чітко сказано, що в обмін на ті зобов'язання їхні, Київ зобов'язується провести реформи, в тому числі судової системи та цивільного контролю за збройними силами. А це знаєте що? Це перестати мені мародерити, зокрема те, що зараз відбувається, і багато інших речей. От така приблизна історія. При цій історії ми бачимо, як кардинально помінялася мова нашої влади. Минула ніч дійсно та була для Зеленського страшна. Для Зеленського і для Єрмака. Уже Подоляк пише хвалебні оди, як все чудосно, прекрасно. Уже всі починають вихваляти, ну тільки єрмаківська «Укрнеправда» дала критичні, скептичні статті, тому що видно було, що Єрмак дійсно дуже розраховував, що такого не буде. А натиснули його підопічного до того, що має бути моніторинг. Фактично тільки один Саакашвілі, який дуже хоче вирватися з Грузії, написав хвалебні оди, як це прекрасно, яка це перемога. Насправді, для нас перемогою було б те, чого хотів Ющенко. Це Пе Де Че для України, його успішне, швидке виконання. Його вже не буде. Тому для нас зараз основне під цим моніторингом, щоб українська влада почала виконувати свої зобов'язання. Надіюся, що ми цього доб'ємося. Слава Україні! За Україну!